Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 16 вересня 2022 року. У випуску: Українські військові звільнили Харківщину. Чи буде у Миколаєві пологовий? Коментар від генерального директора КНП «Миколаївська міська лікарня». Про молодіжне стажування у Миколаївській міській раді. З нагоди Всесвітнього дня прибирання у Миколаєві впорядковують парк. Зі сльозами на очах та вигуками «Слава Україні» зустрічали українських військових на звільненій Харківщині. У деокупованому Ізюмі, Куп'янську, Балаклії та інших населених пунктах тривають стабілізаційні роботи. Міста не тільки зруйновані російськими військовими, але й там гуманітарна ситуація складна. Знайдено сліди від катувань. А також 15 вересня знайдено масове захоронення біля Ізюма. Поховання знайшли поряд із кладовищем, де під час окупації російськими військовими міста Ізюм з 2 квітня по 15 вересня ховали цивільне населення під безіменними похованнями. Наразі невідома точна кількість осіб та хто похований у сусідніх могилах. Триває розмінування території. Де народжуватимуть жінки Миколаївщини та чи закриють пологове відділення міської лікарні? Про оновлення в установі розповідає генеральний директор КНП «Миколаївська міська лікарня» Юрій Кучер.
Доброго дня. Ми впродовж останнього тижня вже приступили до безпосереднього виконання робіт капітального ремонту даху головного корпусу лікувального нашої лікарні. Проект ми запланували ще в минулому році. Була напрацьована проектно-кошторисна документація, провели експертизу. Нам дещо помішали військові дії, але нарешті все проведено належним чином і зараз безпосередньо вже приступили до виконання робіт. Завдяки підтримці Миколаївської міської ради ми можемо зараз розраховувати на те, що будемо в цього року уже в теплому і сухому приміщенні, оскільки даний дах не ремонтувався впродовж останніх 60 років з моменту введення в експлуатацію даного корпусу. Так само ми плануємо проведення ремонтних робіт у гінекологічному відділенні, що буде основою для перенесення акушерського корпусу. Ми це планували ще минулого року, але безпосередньо зараз настали об'єктивні причини для того, щоб прискорити цей процес, оскільки є загроза проблеми із газом, і для того, щоб Мати змогу надавати якісну допомогу в теплих приміщеннях. Ми почали роботу над тим, щоб забезпечити тепло альтернативними джерелами опалення, і котельню нашу переводимо на тверде паливо. Проте стара будівля пологового будинку, вона має недосконалу систему опалення, яка є на газі у вигляді індивідуальних пічок в кожному приміщенні. І це є дуже енергозатратно, неефективно і воно не передбачає можливість переведення на якісь альтернативні джерела. І для того, щоб не залежати в такій мірі, як зараз це є від газу, ми почали форсувати ремонт гінекологічного відділення, щоб перенести сюди пологове відділення, але в належні умови і з дотриманням всіх необхідних вимог. А зараз ми активно ведемо перемовини із Міжнародним медичним корпусом, які підтримують цей проект, але в них є ще певні технічні моменти, як правильно це оплатити, як правильно все зробити. Тому очікуємо на вирішення цих проблем і на реалізацію нашого задуму. Пологовий будинок в будь-якому випадку не буде закритий, пологова допомога буде надаватися, адже це є один із базових пакетів, який ми розглядаємо як обов'язковий для наявності в Миколаївській міській лікарні.
Цього року відбулося відкриття реабілітаційного відділення. Ремонт був закінчений до війни. Чи працює він зараз на повну? Як працює, яку допомогу надається?
Наше реабілітаційне відділення справді було відкрите в цьому році. Ми фактично були готові до відкриття уже на початку цього року, але початок бойових дій унеможливив завершити вчасно процес зміни до ліцензії. Таким чином, ми зараз не можемо укласти додаткові пакети на реабілітацію. Це там є окремі пакети на реабілітаційні, на допомога при неврологічних, внаслідок неврологічних проблем і реабілітація внаслідок травм і операцій. Тому в даному випадку ми надаємо базову реабілітаційну допомогу. Вона входить в 9-й пакет, це є амбулаторно-поліклінічна допомога. Але, звісно, це не дозволяє, цього фінансового ресурсу є недостатньо для утримання всіх необхідних спеціалістів, які би могли надавати набагато більше і набагато об'ємніші реабілітаційні заходи. Проте всі основні і базові реабілітаційні послуги ми зараз можемо надавати в повній мірі і запрошуємо до нашого реабілітаційного відділення скористатися цими послугами. Це і фізіотерапевтичні процедури, це і лікувальна фізкультура чи лікувальні масажі, це і робота із дрібною моторикою, і відновлення рухової активності, об'єму рухів в травмованих суглобах чи кінцівках. Хочу додати, що ремонт реабілітаційного відділення був здійснений за ініціативи Миколаївської міської ради і за підтримки місцевих підприємців. Дуже дякуємо за можливість зробити таке чудове реабілітаційне відділення. А частину обладнання нам заспонсорував наш ПРАТ «Миколаївцемент».
Молодь керує. У Миколаївській міській раді завершили стажування для молоді. Проєкт організований Миколаївською молодіжною радою і стартував у липні для 12 учасників. Стажування закінчилось для всіх успішно. За результатами стажування усі учасники отримали сертифікати та офіційні рекомендації. В неформальній обстановці учасники стажування разом з керівниками відділів, де вони стажувались, на чолі з міським головою Андрієм Щебелем, підвели підсумки стажування та поділились своїми враженнями від проєкту.
Це дійсно круто. Я рада, що маю такий досвід, отримала багато можливостей, побачила щось нове і щось зовсім нове для мене. Так що дуже дякую.
Дуже гарні тут люди, всі дуже щирі, відкриті. Ну, насправді, я не знаю, як просто виразити свою вдячність, і що мені от просто найбільше зайшло, це те, що не просто було от принеси, подай, не мішай, а дійсно хотіли показати, навчити, передати якийсь дуже цінний досвід, який би ти не отримав, ну, дійсно ніде, ні в університеті, ні в школі, от крім цієї от практики, от суто в цьому місці, суто от при цих обставинах, і це от було дуже гарно, знову ж таки, і дуже цінно. Дуже вам дякую всім.
Я була дуже рада і горда бути учасником такого великого проекту. Я сподіваюся, велике починання, тому що майбутнє за нашою молоддю. Молодь в нас крута, молодь в нас дуже ерудована, молодь в нас буде насправді керувати. Проект називається «Молодь керує», і я справді вірю, що так воно і буде. Мені сподобалась організація заходів, подивитись, як це працює з букви закону. Насправді все не так просто, як ми собі уявляємо, коли ми не є учасниками такого процесу. І я надалі буду використовувати комунікативні здібності, які я набула в процесі стажування.
Отож, у нас закінчилась наша програма стажування «Молодь керує». Підводячи підсумки, я б хотіла сказати дякую усім стажерам, які нас підтримали, а також керівникам відділів.
Проходило стажування у нас у таких відділах: це відділ культури та охорони культурної спадщини, відділ освіти, молоді та спорту, сектор патронатної служби, також відділ соціального захисту населення і бухгалтерія. Насправді, я надіюся, що нашим учасникам усе сподобалось. Вони побачили, як відбувається робота із середини міської ради. Тому усім дякую за таку співпрацю. Будемо бачитись надалі. Уся кількість учасників завершила стажування, це 11 людей. На кінці нашого стажування ми роздали всім сертифікати. Хотілося ще додати, що на наступний рік ми також плануємо запустити цей проект, тому долучайтесь, ми завжди раді співпрацювати.
Небайдужі мешканці міста, державні організації та активісти долучаються до впорядкування парку 400-річчя в Миколаєві з нагоди Всесвітнього дня прибирання, який відбудеться під гаслом «Хай небо буде мирним, а Україна чистою». Для дітей підготували цікаві еко-ігри від громадської організації «Екоплатформа», а теплі напої та піцу для усіх учасників забезпечив місцевий заклад харчування «Смачна доставка». Прибирання парку продовжить Миколаївська молодіжна рада в суботу, 17 вересня з 10 до 12 години. Спільними зусиллями громада міста робить Миколаїв чистішим. У Миколаєві продовжують допомагати військовим, плетуть маскувальні сіти, готують допомогу на передову з єдиного волонтерського центру під координацією громадського формування «Миколаївська народна самооборона». Допомагайте армії, підписуйтесь на офіційні канали «Миколаїв на Дністрі» в YouTube, Telegram та Фейсбуці. Все буде Україна! Ольга Марків, Віталій Міхін, Миколаїв на Дністрі.